Вітаю, шановні українці. Я щиро вітаю всіх вас із цим особливим днем, Днем Незалежності України. Сьогодні тридцять друга річниця незалежності України від окупації Радянським Союзом. Але, як ми всі знаємо, історія України набагато довша. Але, ну, протягом століть українці зазнавали нападок, переслідувань і репресії просто за те, що вони українці. Було незлічену кількість спроб знищити українську ідентичність. Але Україна і українці все ще досі тут. І я маю честь жити у вашій країні протягом десяти років. І кожного дня я дізнаюся щось нове. Щодня я відчуваю привітність українців, люди, завдяки яким я відчуваю себе як вдома в, в чужій країні. І для мене велика честь ем, розмовляти з вами е, вашою рідною мовою і висловлювати е, свою повагу і теплі почуття до вашого народу і до вашої країни. Україна – це неймовірна країна. Україна єдина. Україна незламна. І я мрію про день, коли український прапор знову а, замайорить над усією українською землею. Слава захисникам і захисницям країни! Слава народу нації! Слава Україні!